Президент України Володимир Зеленський затвердив склад української делегації для переговорів. До складу делегації увійшли дипломати та представники силових структур. Вони працюватимуть згідно з указом президента про участь у процесі досягнення миру. Переговори відбудуться у місті Стамбул. Це станеться 15 та 16 травня 2025 року. Делегацію очолить Рустем Умєров, міністр оборони. Він має право змінювати склад делегації за погодженням з президентом. Серед учасників є кілька важливих осіб. Це Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ, також Олександр Поклад, заступник голови СБУ. Є Олег Луговський, перший заступник голови СЗР, Олексій Шевченко, заступник начальника Генштабу ЗСУ, Вадим Скібіцький, заступник начальника ГУР, Євген Шинкарьов, заступник начштабу повітряних сил, Олександр Д'яков, заступник начштабу ВМС, Олексій Маловацький, начальник управління міжнародного права, Олександр Шеріхов, старший офіцер Генштабу, Георгій Кузьмичов, офіцер протоколу, Олександр Бевз, радник керівника Офісу президента. До указу додаються таємні директиви для переговорів з Туреччиною, Сполученими Штатами Америки та Росією. Марко Рубіо висловив думку США щодо зустрічі, але прориву не очікують. Сподіваються на зустріч Трампа та Путіна.